Всім привіт, ми з України. Ну що, чекаю гостей. Через хвилин 10, буде вже 10, і запрошувала ми всіх на 10. Оля Чимич тільки що написала, що вони запізнюються. Ой, допиваю свою ранкову каву. Так, ну що, в мене, в принципі, все готово. Зараз залишилося ще замовити суші, бо вони тільки з 10 працюють. От, провітрюю, щоб було трошки прохолодно. Зараз покажу вам, що на вулиці у нас. Ну, бо в хаті все, як зазвичай, нічого такого особливого. Окрім того, що тільки стільців немає ніде. Ох, цікаво, хто прийде перший. Зазвичай перша приїжджає Саша і Зоряна. Ну, Зоряни не буде. На вулиці у нас така краса. Ось так от все прикрасила. Діма каже, що я так тут понаставляла, що не буде місця для їжі. А я кажу, що нормально все буде, знайдемо. Треба ще лавочку сюди притараканити. Ох, боже, на вулиці спека. Як добре, що тут тіньочок на терасі. Ну що, наче прикольно так вийшло. Сильно не хотіла так високі наставляти, воно, звісно, було гарніше, але буде незручно їсти і спілкуватись. Тому так, маленькі. Ну і вибір у мене припав на Лувіану і Мімеден, тому що вони досить добре тримаються на жарі. Так, тераса. Ще хочу стіл протерти, бо сьогодні була роса. Ось тут. І, о, бачите, плями є. Ой, зараз тряпку візьму. Все мокре було. Це наче вже підсохло. Розклала. Туди пуфіки стащили.
Арку прикрасила. Це типу фотозона. Я її вперше, коли так прикидала, то було трохи краще. Було більше гілок, і вони якось її там більш форму тримали. От. Зараз вона якось трошки топорщиться. Ну, в цілому, я думаю, нормально може бути. Що скажете? Саша перша приїхала. У-ху! Далі Оля, їй 15 хвилин їхати. Так, наступні Яся з Юлією приїхали. Да. Подаруночки. Клас. Зараз Олю чекаємо. Десь має вже під'їхати. А перед тим, як почався наш сніданок, який ви зараз бачите, я провела екскурсію нашою ділянкою та нашим будинком. Ну і потім ми почали вже разом снідати. Внизу під відео я залишу посилання на дівчат, на моїх ютуб-подружок, тому що вони також знімали цей день. І там ви зможете побачити більше, ніж зняла я, тому що я, як хазяйка цього свята, була трошки зайнята іншим. Ну, після нашого сніданку ми пішли на річку показати наші тут місцеві класні місця, де всі відпочивають. Після екскурсії на річку у нас був запланований відпочинок в зоні басейну. Ми досить довго так проплавали, спілкувались, взагалі класно, що вистачило місця і навіть більше людей би сюди влізло. Провели час просто нереально круто. Дехто навіть встиг трошки обгоріти. Було дуже кайфово. Такі зустрічі хочеться повторювати і повторювати. Після того, як ми накупались, перемістились в іншу зону відпочинку, де можна було взяти різні напої, сидіти, спілкуватись на різні цікаві теми. Взагалі класно вийшло, що задіяні були всі локації, які ми продумали. У нас зараз буде другий захід купання. Там на пуфіках сиділи, розмовляли. Хлопці зараз будуть гриль-меню робити. А ми зараз ідемо купатись знову в басейні. Цей день було дуже спекотно, тому купались ми не один раз.
А після вечері ми перемістились на іншу терасу пити каву та чай. А завершення нашої вечірки було особливим, творчим. Я запропонувала дівчатам зібрати власний букет із квітів, які їм найбільше сподобались. Для цього я заздалегідь підготувала всі необхідні флористичні матеріали. Кожна могла обрати те, що по душі. Поки дівчата занурювались у творчість, я теж не сиділа без діла, збирала для них ароматні букети з лаванди. Це був ідеальний фінал нашого затишного свята.
Так треба дивитися.
<laughs> Гарно, гарно вийшло.
Односторонній. Боже, дякую, Віка.
Теж класно. Яся, де твій? На стільці?
А він там стоїть.
А ну давай дивитись.
Ароматний.
Саша вже поїхала. Зараз Ясін букет подивимось. Теж гарно.
Ой, боже, щас.
Там потім, якщо почнуть в'янути, зможеш просто вазочку поставити.
Да.
Це більше, щоб доїхали. Угу.
Оця пахуча. Та тут всі пахучі.
Угу.
Дякую.
<laughs> І наостанок ще один приємний бонус. Кожній я вручила пакетик зі свіжою зеленню з моєї високої грядки. Дівчата в гості приїхали не з пустими руками, і зараз я вам покажу, хто що привіз. Перша приїхала Саша. Вона подарувала ось такий світильник вуличний. Ну, він не тільки вуличний. Я думаю, що це вуличний, але можна не тільки. Гляньте, який він гарний. В моєму стилі просто на мільйон відсотків. Зараз світло, а взагалі в темряві це просто вау. І він великий, на батарейках. Ну, шикарно. Я б, якщо такі побачила, я би теж купила. <laughs> Дуже подобається. І ще вона еклери, дві упаковки великі привезла, дуже смачні. Бренду Тарта. Покажу теж упаковочку. Якщо любите еклерчики, ці вам дуже сподобаються. Вони такі фруктові, як типу йогурт. Ну, типу як йогурт такий фруктовий всередині. Так, потім Юля. Юля Дьоміна. Я ще не дивилась, зараз буду вперше дивитись.
Такий гарний пакетик. Так, і тут щось з English Home. Я коли була в Києві пару днів тому, не було часу <laughs> зайти в English Home, а хотілося. І бачите, English Home прийшов до мене, приїхав. Ось такий рушничок, я обожнюю такі речі, просто обожнюю. У мене їх багато, я багато їх купую і постійно треба. Постійно. Я не знаю, куди вони діваються, але я користуюся всіма отакими рушничками. І це ідеальний розмір мені на кухню. Клас, ще такий колір. Ну, дівчата знають, у них смак схожий на мій. О, Орео, клас, це з полуницею. Діма в мене забереться. <laughs> Вау! Ой-ой-ой, гляньте! У мене, до речі, рушники точно в такому самому стилі є, як оці серветки. Ну все, я буду чекати і планувати ще якусь зустріч, можливо, з родичами, бо хочу це заюзати. Гляньте, ну це ж вообще, можливо, коли моя бабуся з Волині приїде, то ми щось таке гарне зробимо. Те щось задекорую в морському стилі. Боже, Юля, дуже дякую. Оце те, що мені треба постійно. <laughs> Я такі речі люблю. Так, а тут чайничок, напевно. Давайте дістану. Вау, дивіться, це не чайничок. Ну, точніше, це чайничок, але для олії. Oil cup. На літр. Це щоб гарно олія стояла. Я таке вперше бачу. Я бачила там інші такі всякі, але такого не бачила. Ой, дуже стильна штучка. Ой, клас, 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 клас. Ой. Боже, яка краса. Гляньте, яке воно стильне. Так, а кришечка тут металева. Мені подобається. Але я думаю, сюди можна навіть не тільки олію. Носик такий. Да, такий носик прикольний. Клас. Оце подарунки, як день народження. <laughs> Прикольно. Взагалі на подарунки не очікувала. А тут дівчата прямо ж вообще. Оля диньку дуже смачну солодку привезла. І шампусик просека. Ось таке. І сказала, що скоро буде ще щось. Вона там в дорозі. Так, Яся. Така коробочка гарна. Це, напевно, теж шампанське. Вино.
Рожеве, я обожнюю рожеві вина. І шампанське, коротше, це щось дуже класне. Боже, таке гарне все. Вау, яка пляшка! Ви гляньте на цю пляшку. Це шедевр. Дуже гарно. Так, і ще ось така корзинка шикарна. І зараз підемо на ліжко дивитись, що тут. Боже, яка гарна. Я обожнюю такі штучки. Так, запаковано. Зараз розпакую і вам покажу. <clears throat> Самі цікаво, я думаю, що тут, можливо, якийсь посуд. Боже, стільки рожевого паперу, мені таке треба. А тут просто я в шоці. Це настільки в моєму стилі, що ви навіть собі не уявляєте. Там декілька тарілочок отаких. Я б їх теж купила, якби побачила. Боже, ну це вообще, який гарний колір, прям під мої шортики, під мою подушечку. Як гарно. Це English Home. Я ж обожнюю English Home. Зараз я дістану. Це вообще просто якесь свято. Ой, я не знаю. Ще 4 тарілки. Гляньте. Ну, вообще, навіть не знаю, що сказати. Дуже дякую. Всі подарунки такі шикарні. Гляньте, який колір, боже. Шедевр. Просто шедевр. Відправляю в посудомийку, бо хочу вже користуватися оцим всім.
Це була неймовірна зустріч. Я щиро дякую дівчатам, що завітали в наші далекі краї. Для мене це дуже цінно і окрема подяка за ваші подарунки. Я безмежно вдячна за увагу, турботу і тепло, яке ви з собою привезли. А ще я дуже вдячна вам, моїй аудиторії, за перегляд цього відео. Дякую за вашу підтримку, за кожен лайк, коментар і підписку. Це надихає творити далі. Побачимось дуже скоро.
Підпишись, не забувай, лайк натисни, не зволікай, коментар пиши давай на ютуб канал Вікторія Ушакова.